Привіт! Бажаю гарного, позитивного дня. Тож зараз хочу для себе приготувати стрілкову картоплю. Тож, будь ласочка, швиденько дивіться, як я буду її готувати. Я швидко зроблю і покажу вам. Тож, мені необхідно картопля, картопля молоденька. І дуже добре, щоб вона була маленька. Вибирайте саму малесеньку картопельку. Чистим, закладаємо в кастрюлю. Заливаю я водичкою, я заливаю одразу кип'яченою водою, швидше закипить картопля. Вмикаємо, підсолюю, один лавровий листочок кладу, один або два-три шматочки, так як в мене. І зараз закриваємо. Ось моя картопелька. Я закриваю, довожу до кипіння, після чого на маленький вогонь і варю. Ну, варю звичайну картоплю до готовності. Поки буде готуватися картопля, я зараз буду робити, чистити стрілки. Будь ласка, в мене їх тут валом. Я не тільки буду робити стрілку <laughs> картоплю, а ще буду вкусняшки робити з цих стрілок. Стрілок з часника. Я їх дуже полюбляю і раджу вам не викидувати, а їх готувати і смакувати. Дивіться, це насіннячко тут. Це насіннячко ми відрізаємо. І зараз я буду нарізати собі на от такі шматочки. Це дуже стрілочки молоді, а вони неймовірно м'ягесенькі. Бачите, сік який. Тож я нарізаю стрілки і чекаємо, поки готується картопля.
Отже, подивіться, усі порізані вже стрілочки у мене є. Я їх відкладаю в бік, картопелька кипить, зараз ще пару хвилин і вона буде готова. Я кладу пательню, наливаю трішки рослинної олії. І зараз до цієї олійки ми відправимо цибульку. І так, олія в мене розігрівається. Я беру цибульку, нарізаю кружальцями білі голівочки, нарізаємо кружельцями. І так, нарізали цибульку, відправляємо біленьку на пательню. І бачите, зелену теж я порізала. Але відправляємо поки білу, обсмажуємо, готую для себе. Але у мене немає різниці, для кого я готую. Чи для себе, чи для гостей, чи для любимих. Я одинаково готую все завжди з любов'ю. І це основний інгредієнт у моїх стравах. Тож, підсмажили, бачите, не треба нам робити коричневим. Після чого закладаємо нашу стрілку. Так, перемішуємо, закладаємо цибульку зелену теж, перемішуємо. Так, є масло вершкове. Закладаю один шматочок. Так, перемішали. Зараз одразу даю спеції. Сіль у мене з італійськими травами. Тож посипаємо одразу солем.
Перець обов'язково чорний, мелений. І пам'ятаємо, я наголошувала, беріть, будь ласка, тільки горошком і дома робіть ось так. Він неймовірно смачний. Не беріть в пачечках мелений. Він не смачний. <laughs> І так, перемішали. Такий аромат на кухні дуже смачний. Дуже. Так, я можу подивитися, що у нас з картопелькою, як вона себе почуває, чи вона готова. І так, картопля. Картопля супер. Дуже хочу, уже мені хочеться. Розумієте, уже мені хочеться посмакувати. Як воно, аромат неймовірний. Хрустить. Дуже, дуже смачно мені вже. Тож, стрілочки уже, можна сказати, напівготові. Я зараз закрию кришечкою буквально на пару хвилин. Так, поки ще пару хвилин готується, я наріжу кропу. Так, дрібнесенько нарізаємо кропчик. І так, стрілки вже готові до того, що мені треба. Ми беремо нашу картоплю, красуню, молодесеньку, малесеньку. Я зливаю через друшлачок. І зараз я її отаку гарну відправляю до стрілок. Ось така зараз буде краса. Після чого закладаю все масло вершкове. Добре перемішуємо. Картопля повинна бути готова. Ось, бачите, вона аж розломилася уже.
І заливаю вершками. А якщо у вас немає вершків, ви можете дати сметанку. Буде дуже смачно теж. І так, перемішую. Обов'язково перемішати все. Обов'язково. Так, перемішала. Накриваємо кришечку і залишаємо, щоб вони там поєдналися. Щоб картопелька увібрала в себе вершкове масло. І тоді буде неймовірна картопля, вона буде вершкова, смачна. А масло вершкове, яке я заклала, я даю вищого гатунку, я не даю будь-яке масло. І тоді страва виходить неймовірно смачна. І так стрілочки з картоплею готові. Я зараз посипаю поверх кропом, ще трішки перчику. І так картопля готова. Прикрила. Вимикаємо вогонь і все можна смакувати. Тож, я зараз теж буду смакувати. Будемо зараз сервірувати нашу тарілку. Все одразу, коли гаряченька, ми викладаємо. Ви, напевно, вже знаєте, запам'ятали, що я жодну страву не даю будь-як. Я хочу подати ще гарно. Я хочу подати ще, щоб дивитись і одразу хотіти їсти, щоб це було дуже презентабельно. Навіть для себе. Так. Для себе в першу чергу не забувайте. Ви основні в цьому світі. Ви єдина і неповторна людина. Тому ж для себе в саму першу чергу треба робити дуже-дуже все круто. Тож, мені хочеться отак розкласти стрілки часникові і тепер поверх покласти картопельку. Боже, як воно смачно <laughs> пахне.
Так. Впала отак, нічого страшного, нехай. Вона собі так захотіла. <laughs> Ще я дивлюся стільки, я з'їм, але я знаю, що цю страву можна їсти і не зупиняючи. Тому дивіться, одразу говорю, не набирайте дуже багато. Так. З чим я буду їсти цю страву? Просто картопелька. Я можу і так їсти, але сьогодні мені дуже хочеться мого перчику. У мене його ще трошечки залишилося. Перець гострий, який ми маринували ще того року. У мене є на каналі він, до речі, ви можете подивитися, тому що скоро-скоро будуть уже нові перці, новий сезон, і обов'язково зробіть такий перчик. Обов'язково, він дуже-дуже смачний. Да, він гострий такий, що, як я кажу, капець-капець, але він дуже смачний. Отже, сьогодні я собі дозволю з цим перчиком. Так, покладу. І візьму, хочу ще один не дуже великий. І так, моя страва готова. Ось так можна прикрасити. Взяти ще кропчику зверху свіжого. Я люблю дуже зелень. Тепер знову ж отак багато перчику собі даю. І страва для мене готова. Картопля стрілкова, скажімо так. <laughs> Картопля з стрілками часниковими готова. Тож спробуйте, будь ласочка. Дуже-дуже смачно. Спробуйте, не пошкодуєте. А я піду їсти поки гаряче. Усім смачних страв, смачного життя, усім миру, добра, любові, звичайно, любові. Тож усіх вас чекаю в себе на каналі з любов'ю. Всім bye-bye!